Всім привіт! З вами знову Витрибеньки. І сьогодні ми будемо готувати страви з гарбуза. Гарбуз який?
Корисний.
Правильно, гарбуз корисний. І перше у нас буде напій з гарбуза. Це гарбузове капучино. Для його приготування необхідно взяти третю частину склянки гарячого молока, додати гарбуз, все ретельно збити до пишності. Далі наливаємо вашу улюблену каву і заливаємо нашою збитою сумішю. Ось таке виходить смачне гарбузове капучино. Слідуюча страва – смачний, ароматний гарбузово-апельсиновий кекс. Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані. Нам необхідно взяти яйця, додати цукор, ретельно збити до посвітління. Після цього вливаємо кефір і туди ж вкидаємо соду. Починається реакція. Чекаємо пару хвилин, поки підуть такі бульбашки. Потім беремо гарбузове пюре, висипаємо його туди ж, перемішуємо, додаємо цедру апельсина і починаємо вводити борошно невеликими порціями для того, щоб контролювати його кількість. Тісто має бути як густа-густа сметана. Ось ви бачите. Далі я додаю родзинки і в самому кінці вливаю олію. Все це перемішую і печу до готовності. Насправді кекс виходить смачний, ароматний, вологий. В ньому не відчувається гарбуза. Навіть для тих, хто не надто полюбляє гарбуз, я думаю, такий кекс сподобається. Ось ви бачите, я відламую шматочок. Він такий м'ягесенький, пористий. Скажу по секрету, його їли навіть ті, хто не любить гарбуз.
Запіканка гарбузова яблучна.
Слідуюча страва – запіканка гарбузово-яблучна. Для цієї страви я беру яблука, ріжу на шматочки і виставляю на деко, змащене олією. Поверх висипаю злегка відварений гарбуз.
Гарбуз відварюю до напівготовності. Це необхідно для того, щоб скоротити час випікання. Зверху притрушую маслом, трішечки цукру і печу до готовності. Звичайно, ви можете експериментувати, гарбуз не відварювати, а відразу сирим запікати, але я хочу сказати, що час випікання буде трішки довшим. Ось такі витребеньки з гарбузом ми готуємо. А я дякую, що ви були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!